Е, недавно шортс про нього випускав, і відосики в мене є. Аурикулярія вухоподібна. Іудіно вухо. Ось в якій кількості воно тут наросло. Молодші, старші. Їстівний грибочок, чорний гриб му-ер. Той, що в восточній кухні, в східній, дуже популярні. У нас не такі. Зазвичай десь ближче до літа важко зустріти його в такому стані. Він сухий або храбокливий, а ці прям шикарні. У мене складається враження, що я ще його буду брати сьогодні, якщо ще продовжить траплятися. От, желеподійна така м'якоть в нього. Бачите, желейка така. Ну, трошки хрумка. Тобто не настільки м'яка, як виглядає. Можна їсти прямо от так сирим. Ну, мені більше подобається після того, як засушити. Восстановлюється він не такий слизький після цього. І вже салатики або щось там інше, по-корейськи і тому подібне готується. Ось так виглядає, от такі вуха на деревах. Будь ласочка, збирайте, знайдіть більше інформації, якщо цієї мало, і можете вживати.